А ви готуєте сосиски в тісті? Зараз покажу, як просто легко їх приготувати. Це швидкий варіант з листкового тіста. Листкове тісто нарізаю, викладаю довгі сосиски, закручую і гарненько защіпую. Беру дві палички для шашлика або суші і рівненько нарізаю. Загортаю в квіточку, під низ викладаю кусочок тіста, тобто основа. Як бачите, все просто і швидко. Викладаю на деко, натираю сир, так грам 100-150, вбиваю одне яйце, сир викладаю всередину, гарненько змазую яйцем і ставлю випікати 180 градусів 20-25 хвилин. Це дуже смачно! Обов'язково спробуйте!